Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І у нас перегони в Лос-Сантосі. І це передостанній трек. Перепрошую, тут треки не завжди прості. Так що треба враховувати, що цю тачку може на поворотах просто розвернути, заносити. Ну, ось так, тому що в неї задній привід. Або враховувати те, що мої суперники будуть трохи тупити, можна так сказати. Ось так. Ось такого. На прямій ми можемо і відірватися. А, тільки заносить. Пробуксовка ця бісова спрацювала. Мені нічого коментувати поки ще. Поки я не врізався в цього засранця, який вирішив просто повертати. Хоча добре, що суперники поки ще далеко, а можливо вони вже і близько. Так, один поворот залишився і фінішна смуга. Так що на цьому це все. Перемога, 10 касарків мені знов в кишені. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!